Всім привіт! Мене звати Єлизавета, я професійна актриса і засновниця школи риторики та акторської майстерності Elis Acting School. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Я є тренеркою з риторики, викладачкою акторської та ораторської майстерності, і це моє третє відео для майбутніх абітурієнтів театральних університетів, в якому я буду відповідати на ваші запитання, які ви мені писали і в інстаграмі, і під моїми попередніми відео на Ютубі. Почну я з великого запитання, яке насправді, я вважаю, буде дуже актуальним для багатьох абітурієнтів. Доброго дня! Вчора дочка складала творчий іспит в університеті Карпенка-Карого. Не пройшли навіть у другий тур. Слухали дочку всього 3 хвилини, байку, вірші, прозу і так усіх абітурієнтів. Програму готували цілий рік, нам допомагав, не буду називати ім'я колеги, випускник університету Карпенка-Карого, який відкрив театральну студію в рідному місті, теж називати не буду. На консультацію приїздили, приймальна комісія сказала, що до програми немає ніяких питань, що чекають нас на вступі, а тут навіть при читанні байки не дослухали до слів другого героя. Як можна зрозуміти і розібратись в людині, прослухавши її всю програму 3 хвилини? Якщо вже були підібрані діти наперед, в дужках навіть цьому більшість впевнені, то навіщо у решти дітей красти час? 4 знаки запитання. Так як ви працюєте в університеті, можливо, ви зможете дати відповідь, по яким критеріям оцінювання приймальна комісія за 3 хвилини може підібрати собі майбутніх студентів у своїй творчій майстерні. Дуже цікава ваша думка і будь-яка відповідь. Дякую. І я вам дуже дякую за це запитання, воно, правда, є важливим і буде інформативним для абітурієнтів. По-перше, я не працюю в університеті імені Івана Карпенка-Карого. Я закінчила цей університет. Я працювала при приймальній комісії в цьому університеті, коли була студенткою декілька років, але я не працюю в цьому університеті. Це перше. Друге, як зрозуміти за 3 хвилини, що у людини є акторські здібності? Чи це можливо? Можливо. Десь тут зверху з'явиться відео, як я вступала в університет імені Івана Карпенка-Карого, і я там розповідаю, що мене теж слухали дуже мало, і я дуже дивувалась, а як так? Насправді, ви пишете тут про критерії, у кожного викладача свої критерії, і у мене так само. Наприклад, я не всіх беру у підготовку до вступу в театральний університет. Я теж кожного майбутнього абітурієнта слухаю, влаштовую таке невеличке прослуховування.
І на сьогодні в мене вже 10 років у викладацькій діяльності є. Тобто я викладаю з 2014 року. І я вам можу сказати, що я слухаю недовго, бо зразу видно, і я зразу бачу ті критерії, які важливі саме мені. Тобто я бачу, людина в ситуації чи ні, вона вірить в те, що вона говорить, в запропоновані обставини чи ні. Людина проживає цей текст, тобто пропускає через себе, чи вона просто так відсторонено декламує, інтонує. Людина, наприклад, вона має якісь підтексти, чи вона просто розповідає голий текст. Оце одні з моїх критеріїв. У кожного викладача вони свої. Про підготовку з викладачем ми поговоримо в кінці цього відео, тому що таких запитань у мене досить багато. Я про це сьогодні буду розповідати. Але разом з тим, що я хочу сказати абітурієнтам? Готуйте свою програму таким чином, щоб ви зразу могли захопити увагу слухачів, тобто комісії. Ви знаєте, яка величезна проблема? Дуже часто абітурієнти йдуть на творчу консультацію або на іспит як на концерт. Вони думають, що це виступ, концерт. Ні, це не концерт, де ви будете виступати, це конкурс. Як в магазині ви прийшли, хочете купити, наприклад, там, не знаю, апельсини. Ось цей апельсин вам подобається, а цей ні. Ось цей взяли, а цей не взяли. Конкурс – це щось подібне, вас будуть обирати. Я розумію, можливо, це жорстоко звучить, але це правда. І я теж була на цьому конкурсі. Ви маєте, є такий акторський вислів, заражати аудиторію. От ви маєте зразу, з перших рядків заразити комісію своєю програмою. Неважливо, що це, байка, вірш, МОНОЛОГ, зразу захопити їхню увагу. Я своїм учням завжди кажу так. Ми готуємо цілу програму. Ти повністю вчиш текст, не потрібно вчити тільки перші 5 рядочків. Але оці перші 5 рядочків, їх точно почує комісія. І ти вже в них маєш вкласти всю свою душу, всю свою енергію, всі свої емоції, відповідні до ситуації. Не потрібно там все-все-все, тільки те, що потрібно, що є в запропонованих обставинах.
Готуйте програму таку, де б у вас, знаєте, не була б кульмінація через 3 листи А4 на четвертому листі, а зразу. Багато запитань про прозу. Не беріть прозу, в якій ви знаєте, що десь там на другому листочку буде фінал або там кульмінаційна історія. Зразу беріть з кульмінації, зразу беріть такий вірш, щоб він захопив увагу. Зразу беріть таку байку, щоб ви, от ви казали, ну пише мені ця жінка так, що не дослухали до другого героя. Ну от подумайте, а хто перший був герой? А як ви зіграли першого героя? А ви його чесно прожили? Приміряли на себе цей образ чи ні? Якісно готуйте свою програму, це дуже важливо. Ще раз кажу, про підготовку з викладачем ми поговоримо в кінці відео. Тому, як розуміють за 3 хвилини, розуміють, бо вони професіонали. Це все одно, що запитати, не знаю, у професійного психолога, а що таке парентифікація? Спеціаліст зразу скаже вам, що це. Це нормально, це професія. І конкурс. Складний, важкий, але конкурс. І ви маєте бути конкурентно спроможним, зразу захопити увагу. І будьте собою, нічого не грайте. Отак, як в житті ви б, наприклад, назвали своє ім'я. Вам не подобається, наприклад, Катерина, вам подобається Катя, отак і скажіть. Доброго дня, мене звати Катя. Будьте собою. І ще один момент. Ви пишете тут, що були відібрані діти наперед. Я не можу знати точно, як було, і не знаю. І не цікавилась ніколи. Але я вам можу розказати про себе. Я не з театральної родини, не з акторської династії. У мене така дуже проста, середньостатистична українська сім'я. І коли я сказала, що хочу йти в театральний, моя сім'я була дуже проти. І на консультацію, і на іспити я всюди їздила сама. Бо я дуже хотіла. Я дуже багато готувалась. Я перечитала дуже багато художньої літератури. Я багато дивилась, ходила в театри, дивилась вистави, дивилась вистави в інтернеті, ті, що могла знайти. Бо коли я вступала, як такого, якби і Ютубу не було. І я нікого не знала з цього університету. Я навіть не знала, які метри мене слухають. І так само ніхто мене не знав в цьому університеті. І вступила я без ніякої протекції. Тому, любі абітурієнти, не лякайтесь, пробуйте.
А те, що ви написали, я не знаю, як там було. Але знаю, що я вступила на бюджет, отримала максимальну кількість балів на творчому іспиті, підготувавшись ось так, самостійно, без ніяких зв'язків, якщо ви про це. Далі, наступне запитання. Прозу можна підготувати не українського автора? Звичайно. Звичайно. Головне, щоб це був якісний переклад. Пам'ятайте, що свою програму ви готуєте українською мовою. Так, а чому ні? Нормально взяти, наприклад, МОНОЛОГ із п'єсою Шекспіра і прозу, наприклад, не українського автора, а, скажімо, не знаю, Едгара По. Чому ні? Далі. Чи не могли б ви побільше розказати про те, як правильно представити вірш глядачам? Отак, як би ви його представили своїй подрузі або мамі, наприклад. Максимально спокійно, з повагою до автора. Називаєте автора і назву. Наприклад, Тарас Григорович Шевченко «Сон». Знову ж таки, не готуйтесь до концерту. Думайте, що я хочу в цьому вірші відкрити вам, віддати вам. Що я відчую в цьому вірші і захочу цим поділитися з вами, яке в мене ставлення, що я уявляю, як я проживаю цей вірш. Далі. Тобто ви зрозуміли, так? Називаєте автора, назву і читаєте. Ай, <laughs> я сказала читаєте і згадала дуже багато запитань, чи вчити програму, чи приїжджати з листочком. Вчити на пам'ять обов'язково. І незважаючи на те, що часто слухають мало, треба вчити повний твір. Далі. При вступі краще танцювати сучасну хореографію чи народну? Дивіться, для чого потрібна хореографія? Актор володіє словом і тілом. Саме тому у вас буде, наприклад, такий акторський тренінг, він називається психофізичний. Тобто потрібно показати пластику, показати те, що ви чуєте музику, так? Що у вас є відчуття ритму. Тому не потрібно спеціально готувати народний, якщо ви не дуже хочете його танцювати, або сучасну хореографію, якщо ви не дуже хочете її танцювати. Підготуйте хореографію, яка буде перш за все подобатись вам і яку ви зможете, тобто ви цей ТАНЕЦЬ зможете станцювати. Бо якщо, наприклад, ви ніколи не танцювали, то для вас оця вся хореографія, вона, можливо, буде складною. Так і не робіть, не готуйте складний ТАНЕЦЬ, підготуйте той ТАНЕЦЬ, який ви зможете станцювати, і який покаже, що ви людина музична, У вас є відчуття ритму, і ви пластичний, бо пластика важлива. Теж готуйтесь з викладачем, якщо ніколи не танцювали. Оберіть той танець, який вам буде до душі. Це важливо. Далі. Пісня має бути лише акапельно, чи можна під музичний супровід? Я взяла питання точно, як ви мені писали. Пісня має бути акапельно виконана вами, тобто без музичного супроводу. Це важливо. І пам'ятайте, що вас попросять заспівати, скоріше за все, вже на консультації. Теж, між іншим, часте запитання – їхати на консультацію чи ні. Коли я вступала, консультація була обов'язковою, бо давали такий папірець допуск. Зараз, наскільки я знаю, консультація не є обов'язковою, але моя рекомендація, суто моя, обов'язково їхати. Обов'язково. Так, тому співайте без музики, готуйте пісню теж. Чи можна в Карпенка-Карого пройти творчі конкурси на дві спеціальності? Угу. Пам'ятаю це питання з інстаграму, тут ще мене запитувала дівчина про режисуру. Я не закінчувала режисуру, я актриса. Про дві спеціальності знаю, що можна, але все, що стосується режисури, все, що ви хочете дізнатися про університет, самі дізнавайтесь на сайті, телефонуйте в приймальну комісію. Якщо є можливість під'їхати, то їдьте в університет або нозями прийдіть в університет, поставте всі запитання і вас там всі проконсультують. Чи дуже велику увагу при вступі звертають на зуби? Я хотіла взяти це питання. Дивіться, я ніколи не чула, щоб сказали: ой, у вас криві зуби, це профнепридатність. Ні, такого не чула. Але точно знаю, що беруть діток із брекетами. Але моя особиста рекомендація вам, я бачила, що в інстаграмі це написала дівчина, зробіть красиву усмішку для себе. Не для професії, не для театрального університету, не для вступу, а просто для себе. Далі. Як проходить другий етап творчого конкурсу, яким має бути танець? Про танець ми з вами поговорили. Той, який ви можете станцювати, там немає, що має бути суто народний. Ні, це не так. Я особисто танцювала не народний, і, між іншим, <laughs> З усієї моєї програми танець — це було єдине, <laughs> що додивились в моєму випадку до кінця. От я танцювала десь хвилину 10, і от його подивились до кінця. Так, як проходить другий етап творчого конкурсу? Все дуже просто. Ви виходите на сцену, розповідаєте МОНОЛОГ, правильно казати, читаєте МОНОЛОГ. Далі зразу без музики співаєте. Далі перед цим звукорежисер у вас бере флешку, на якій записана ваша фонограма для танцю. Він вам вмикає вашу музику і ви танцюєте. Вдягайтесь на другий іспит так, як ви би танцювали. Тобто не потрібно мати, знаєте, окремо там костюм на МОНОЛОГ, окремо на танець, бо все відбувається підряд, у вас не буде просто вільного часу для цього. Тому вийшли, МОНОЛОГ, пісня, танець, і потім вас запросять до зали, і буде невеличкий колоквіум, співбесіда. Не бійтесь співбесіди. Якщо ви сподобаєтесь, вам не будуть ставити якісь складні запитання, а навіть якщо і будуть, це робиться для того, щоб побачити, чи можете ви, як майбутній актор-актриса, імпровізувати. Чи можете ви, ну, якось викрутитись з якоїсь такої ситуації, в яку вас поставлять. Знаєте, от мене запитували, наприклад, Богдан Михайлович Бенюк мене запитав, він сказав, от буде в тебе вибір, кохання всього твого життя і театр. Що ти вибереш? А я <laughs> на той момент вже пересварилась з усіма родичами, з усіма коханими. І я була така щаслива, що я на другому іспиті, що я от за такими очима сказала: тільки театр. <laughs> От. Як бачите, ніякого такого складного питання не було. Готуйте творчу програму, і ніхто вам не буде ставити складних запитань. Ну, а навіть якщо і поставлять, імпровізуйте. Бо, наприклад, ви вийшли на сцену і забули текст. А професійний актор, він що? Він зразу почне імпровізувати. Далі. Проза з діалогами може бути? Може. Я про це розповідаю у відео, яке називається «Майбутнім акторам». Подивіться, я там розповідаю про всю програму, як її підібрати. В прозі має бути мінімальна кількість діалогів. Бо в прозі ви маєте стати і в позицію оповідача, який ви можете бути, так, і прожити логіку різних персонажів. Давайте так, проза не має бути перенасиченою діалогами. Далі.
Як правильно готувати МОНОЛОГ? Теж є це у відео майбутнім акторам, але я вам скажу, що МОНОЛОГ має бути тільки з п'єси. Там, де персонаж, репліка, персонаж, репліка. МОНОЛОГ ви не можете підготувати як, наприклад, професійний актор. Бо це до мене вже питання як до професійної актриси, щоб я пройшла оцей шлях, який називається «Від мене до персонажа, від мене до тебе». Тобто створити образ. Вам поки що потрібно просто брати МОНОЛОГ, який ви будете розуміти. От, наприклад, ви прочитали МОНОЛОГ, і там персонаж, він в конфлікті, і ви розумієте, що от ви теж відчуваєте цей конфлікт, і от ви би були точно таким, який він зараз. Да? От, значить, беріть оцей МОНОЛОГ, бо ви його розумієте. Або ви бачите, що персонаж в монолозі, він якийсь дуже сумний, драматичний, він плаче, і ви теж плачете разом з ним. Тобто ви співпереживаєте. Беріть такий МОНОЛОГ. Або, наприклад, персонаж там щось таке задумав. І ви б теж зробили так само. МОНОЛОГ маєте розуміти. Має серденько, якби, ну от, має серденько реагувати на цей МОНОЛОГ, ваше серденько. Просто беріть МОНОЛОГ, який ви розумієте. Так. Ага, і от як правильно готувати? Прочитати обов'язково п'єсу. Ви знаєте, я досі зустрічаю абітурієнтів, які не читають п'єси. Навіть не читають п'єсу, з якої беруть МОНОЛОГ. Це неправильна підготовка, бо ви маєте бути в матеріалі. Це перший момент. Другий момент – обов'язково от пропускайте МОНОЛОГ через себе. Тобто навіть в монолозі намагайтесь його розповідати отак, як би ви це робили в житті. Тобто намагайтесь не грати. Так, бо вже немає такого театру. Система Станіславського – це про психологічний театр. От як би ви це робили в житті, якби ви були в такій ситуації, в якій знаходиться ваш персонаж. І п'єсу прочитали. А хто ваш персонаж? А чого він хоче? Ну і таке інше. Готувала з викладачем і не вступила. Образливо. І тут є ще в мене питання, а ви готуєте до вступу? Дивіться, викладач не є гарантом вашого вступу. Викладач гарантує вступ тільки якщо він набирає курс, це логічно. Я не гарантую нікому вступ, тому що ні я, ні мій чоловік, ні моя мама, ні мій брат, там ще хтось, ніхто не працює в університеті імені Івана Карпенка-Карого. Ніхто не може вам гарантувати з мого середовища точно, і я тим паче.
Але ви маєте брати відповідальність за свій вступ, за підготовку теж. Бо викладач не може вийти і розказати за вас вашу програму, зіграти за вас вашу програму. Це ваша відповідальність. Це перше. Друге, ви маєте усвідомити, що ви можете бути супер так якісно підготовленим. У вас може бути дуже потужна програма. Ви можете бути дуже талановитою людиною і мати акторські здібності, мати талант. Але ви просто можете візуально не сподобатись викладачеві, який цього року набирає курс. Ну от візуально ви йому не сподобались. Або, наприклад, викладач на вас подивився і каже: ну, ця дівчинка, вона мені нагадує оту, яку вчора я пропустив на другий іспит, от вони дуже схожі, тому я залишу от все ж таки увагу от на тій дівчинці, а цю не пропущу далі. Саме тому не потрібно один раз спробувати і все життя потім ображатися, якщо ви дійсно хочете бути актором чи актрисою. Я не бачила жодного разу в своєму житті абітурієнта, який не вступив цього року, але дуже-дуже хотів і не досяг своєї мети. Знаєте, хто не стає актором, хто більше не пробує? І це абсолютно нормально вступити в театральний університет з другого разу, з третього. Моя подруга вступила з третього разу в театральний університет і є актрисою. І це нормально. Ви не станете актором тільки якщо не будете пробувати. Тому зважайте на це. І краще, я про це вже казала в якомусь із відео, краще потрапити до викладача, який буде в вас вбачати, ну, от майбутню зірку там театральної сцени або кіно. Це важливо, правда. Тому просто не зупиняйтесь і пробуйте. Як в коучингу кажуть, так, що треба бити в одне місце, і ти обов'язково проб'єш, і воно так і станеться. Тому пробуйте далі, не перекладайте відповідальність всю на викладача. Викладач вам дасть хорошу базу. Викладач, він, ну, наприклад, до 22-го року мої учні, яких я готувала, вони ще не їздили, скажімо, на консультацію, але тоді були різні телеканали, і вони вже тоді приходили на СТБ, проходили кастинг, знімалися в епізодах в українських серіалах, а потім вже вступали в театральний університет. Бо моя відповідальність, моє завдання дати моїм учням акторську базу, познайомити з професією, зробити так, щоб людина правильно сприйняла цю професію і навчилась працювати, наприклад, у кадрі, на сцені і таке інше. Але, знову ж таки, я не можу гарантувати вступ. Я можу гарантувати базу, я можу навчити, я можу дати оцей старт.
Але далі це ваша відповідальність, ну і десь везіння, <laughs> не без цього теж. Саме тому класно готуватись з викладачем, бо викладач вам скаже: так, стоп, треба взяти такий шматок, щоб ти зразу захопив увагу. Але пам'ятайте, що гарантувати вступ вам може от та людина, яка там сидить і набирає цього року курс. І останнє запитання, насправді дуже важливе. От мені пише абітурієнт: я не вимовляю «р». Я можу вступити на акторський. Коли я вступала в театральний університет, було правило, що якщо у людини є мовленнєві дефекти, тобто вона не вимовляє там «р», «с», «ц», шиплячі, «ч», «щ», це вважається профнепридатність. Тобто ти непридатний до цієї професії. Бо давайте про логіку. Логічно, що якщо актор працює зі словом, він має мати класну дикцію, голос поставлений, ну і таке інше. Але принаймні в нього артикуляційна історія має бути чиста. Мається на увазі, тобто в нього не має бути мовленнєвих дефектів. На сьогодні я вам скажу так. Якщо, наприклад, ви в 9-10 класі і ви знаєте, що у вас є ось такий момент, не вимовляєте якийсь звук, і прийдете ось так на консультацію або на іспит, це про погану підготовку, бо ви можете цей час витратити на те, щоб вичистити свій артикуляційний апарат, попрацювати з логопедом, піти на заняття з риторики, з ораторської майстерності. Розумієте, коли, наприклад, абітурієнти приходять до мене за півроку до вступу, і я чую, що є, наприклад, якісь моменти мовленнєві, я розумію, що ми все не встигнемо. І з дикцією попрацювати, так, дикцію якби зробити класною, чіткою, і програму акторську, треба вже щось обирати. А якщо, наприклад, людина приходить за 2 роки до вступу, і я чую, що тут каша в роті, так, я скажу, давай спочатку риторика, ораторська майстерність, підготуємо артикуляційний апарат, а вже потім заняття з акторської майстерності. Це про якісну підготовку. Тому, якщо ви знаєте, що у вас є мовленнєві дефекти, вирішуйте, це зараз вирішується. Логопеди, риторика, додаткові заняття. Приходьте до мене на сторінку в інстаграмі Eli's Acting School, я там даю дуже багато вправ для розпрацювання свого артикуляційного апарату. Це дуже важливо. Бо ще раз кажу, актор працює зі словом.
Ну, і вже потім ви, коли знаєте, що артикуляційний апарат готовий, переходите до підготовки, шукаєте матеріал, репетируєте самостійно з викладачем і обов'язково пробуєте. Це всі питання на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Пишіть, якщо є запитання мені в коментарях під цим відео. І я вам бажаю успішного вступу в театральний університет.